Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи й кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине.
Отак подивишся здаля на москаля, неначе справді він людина. Іде собі, як сиротина, очима блим, губами плям. І десь трапляється хвилина, його буває навіть жаль. А ближче підійдеш – скотина.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкою мінуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, і в чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.